Доброго дня, любі дітки! Рада вас всіх сьогодні бачити.
Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається, вірно, дітки, синичка. Дітки, пропоную сьогодні намалювати таку гарну зимову синичку. Не звичайним способом, а за допомогою долоньки. Перш ніж ми почнемо малювати, треба розім'яти наші пальчики. Пташка тихенько в гніздечку сиділа, потім розправила крила і полетіла. Давайте ще раз. Пташка тихенько в гніздечку сиділа, потім розправила крила і полетіла. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, вологі серветки, стакан з водою, фарба та пензлик. Беремо фарбу синього кольору, вмочуємо в неї пензлик і починаємо зафарбовувати долоньку синім кольором. Зафарбовуємо пальчики, великий палець і серединку долоньки. Частинку лишаємо для того, аби ми намалювали нашому птаху грудку жовтою фарбою. Тепер беремо жовту фарбу, вмочуємо пензлик та прикладаємо нашу долоньку на аркуш паперу, аби перезняти наш візерунок. Після цього, як ми перезняли долоньку, нам треба обов'язково помити руки від фарби або витерти вологими серветками, як роблю це я. Домальовую пензликом ці місця, де фарба перезнялася не так щільно. Вимиваю пензлик від жовтої фарби, беру чорну фарбу і починаю малювати голову нашій пташці. Так, малюю кружечок і зафарбовую його повністю зсередини чорною фарбою. Намагаюся не вилазити за контури. Також малюю маленький клювик. Беремо пензлик, набираємо фарбу чорного кольору і малюємо дві лапки нашій пташці. Потім набираємо ще фарбу чорного кольору і малюємо гілочку, на якій сидить пташка. Пензликом набираю фарбу білого кольору і кружечком малюю око пташці. Пензликом та білою фарбою додаю нашій пташці трішки білого пір'ячка для оздоблення. Дітки, подивіться, яка гарна зимова синичка у нас з вами вийшла. Чекаю на ваші роботи. Ви такі молодці. До зустрічі!